Вітаю, друзі! Ви на каналі popcorn ua, і у цьому випуску добірка нових фільмів двадцять п'ятого року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них кримінальна комедія, спортивна драма, психологічний трилер і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають у просуванні каналу. Приємного перегляду! Супермен. Яскравий та динамічний фільм, який переосмислює міф про Супермена через призму еміграції, ідентичності та моральної відповідальності. Кларк Кент – молодий чоловік з планети Криптон, який виріс у Канзасі і виховувався людьми. Свою роботу репортера він намагається поєднувати з супергеройськими справами, рятуючи людей від небезпек. Та коли він втручається в міжнародний конфлікт між Боравією та Джарханпуром, це призводить до непередбачуваних наслідків, а його дії викликають сумнів. Скориставшись ситуацією, техноолігарх Лекс Лютор, мрія якого знищити Супермена, запускає масштабну кампанію з дискредитації. Він використовує страх і недовіру суспільства, щоб виставити Супермена загрозою, а не героєм. Ф один. Спортивна драма та видовищний екшен, що поєднує реалістичну атмосферу Формули один з емоційною історією про другий шанс і ціну перемоги. Соні Гейс колись мав великі перспективи як гонщик Формули один, але його кар'єра обірвалася після жахливої аварії у дев'яностих. Через тридцять років він все ще працює пілотом, але бере участь у дрібних перегонах. Та одного дня до нього звертається колишній напарник Рубен Сервантес, який має свою команду Ф один, але знаходиться на межі краху. Він пропонує Сонні повернутися на великий трек та стати напарником і наставником для молодого гонщика Джошуа Ноа Пірса. Для Гейза це виклик і водночас шанс довести не лише іншим, а й собі, чи може він знову бути найкращим. Клуб убивств по четвергах. Кримінальна комедія з елементами детективу, де розслідування вбивства стає приводом для дружби, іронії та несподіваних откровень. У престижному будинку для людей похилого віку четверо мешканців Елізабет, Рон, Ібрагім та Джойс щотижня збираються, щоб розбирати старі нерозкриті справи. Однак, коли один з їхніх сусідів гине за загадкових обставин, їхнє хобі перетворюється на справжнє кримінальне розслідування.
Підозрюваних більше, ніж достатньо, від кримінального авторитета до власних сусідів. Четвірка заручається підтримкою молодої поліцейської Донни і занурюється у справу, де кожна підказка відкриває новий шар таємниць. Небезпечний рейс. Напружена екшн-драма з елементами психологічного протистояння, де виживання залежить від того, кому ти наважишся довіритися. Маршал С Ш А Меделін Гарріс отримує завдання доставити важливого свідка, який має свідчити проти мафіозної організації. Літак невеликий, а маршрут пролягає через суворі простори Аляски. Операція таємна, час критично обмежений, і що далі, то більше напруги, адже в польоті виявляється, що пілот – найманий вбивця, засланий ліквідувати інформатора, перш ніж той дістанеться зали суду. Меделін намагається його знешкодити і водночас зрозуміти, як керувати літаком. Містер Бартон. Атмосферна біографічна драма про силу наставництва, що здатне змінити долю. Історія розповідає про Річарда Дженкінса, хлопця з бідної родини, який вирізняється гострим розумом і природним артистизмом. Коли в школі, де він навчається, з'являється новий учитель англійської Філіп Бартон, Річі захоплюється театром. Однак через скрутне сімейне становище він змушений покинути навчання і піти працювати. Філіп, який вважає, що у хлопця справжній талант, не може змиритись з ситуацією, тому вмовляє сестру Річі, яка є його опікункою, дозволити продовжити навчання. Він стає йому не лише вчителем і наставником, а й прийомним батьком, який, незважаючи ні на що, допомагає і підтримує. Суверен. Напружена кримінальна трилер-драма, натхненна реальними подіями, яка досліджує, як ідеологія може зруйнувати життя. Події розгортаються в С Ш А в дві тисячі десятому році. Джеррі Кейн – батько-одинак, який самостійно виховує сина Джо. Зневірившись в державі та законах, Джеррі занурюється в ідеологію так званих суверенних громадян, антиурядового руху, що заперечує легітимність офіційної влади. Джо зростає в атмосфері недовіри і змов. Він не ходить до школи, натомість мандрує з батьком, який збирає людей на семінари і активно поширює радикальні ідеї. Ситуація загострюється, коли Джеррі стикається з поліцією, що призводить до протистояння, яке переростає у збройний конфлікт.
Ніч завжди настає. Кримінальна трилер-драма про те, як далеко людина може зайти, коли захищає тих, кого любить. Події відбуваються в Портленді, де живе молода жінка Лінет разом з матір'ю Дорін і старшим братом Кенні, який має синдром Дауна. Лінет вимушена працювати на двох роботах, але все рівно опиняється в скруті. Банк погрожує відібрати їхнє житло, якщо не внести суму в двадцять п'ять тисяч доларів. Лінет розраховувала на допомогу матері, однак своєю поведінкою вона виказує байдужість до долі будинку. У відчаї Лінет іде на крайні міри, але час її обмежений. Вона має лише одну ніч, щоб знайти необхідну суму і зберегти дім. Зброя. Психологічний горор з елементами надприродного та детективу. Події розгортаються в містечку Мейбрук, що у Пенсильванії. Однієї ночі рівно о другій сімнадцять усі діти з одного класу, окрім одного, встають із ліжок, виходять із дому і зникають у темряві. Пошуки не дають результатів, так як і допити Алекса, єдиного з однокласників, хто залишився. Тим часом Джустін, молода вчителька, намагається поговорити з Алексом, оскільки впевнена, що він має щось знати. Однак директор забороняє їй це робити і відправляє у відпустку, а батьки зниклих дітей звинувачують її у трагедії й вимагають справедливості. Та поки Джустін шукає правду, атмосфера в місті стає дедалі напруженішою, а страх та відчай пожирають мешканців. Дорога Геллоу. Психологічний трилер з елементами драми та горору. Пізно вночі подружня пара Меді і Френк отримують панічний дзвінок від своєї доньки Еліс. Вона без дозволу взяла машину батька і потрапила в аварію на віддаленій дорозі Геллоу. І все б нічого, але Еліс стверджує, що збила дівчину і не знає, що робити далі. Батьки заспокоюють доньку телефоном, сідають в авто і намагаються якнайшвидше дістатися до місця трагедії. Але чим довше вони їдуть, тим більше виникає питань, чи жива постраждала, чому швидка так довго не приїжджає і чому Еліс опинилася в такому глухому місці. Едінгтон. Чорна вестерн-комедія із політичним підтекстом, де маленьке містечко стає мікромоделлю Великої Америки у розпал пандемії.
Події розгортаються в невеликому містечку Едінгтон у травні дві тисячі двадцятого року. Тоді, коли увесь світ потерпає від пандемії, шериф Едінгтона Джо Крос і мер Тед Гарсія вступають у запекле протистояння, що розколює місцеву громаду. Їхній конфлікт виходить далеко за межі питань карантину, перетворюючись на особисту війну, яка підживлюється страхами, фейковими новинами та параноїдальними настроями. І ніхто не знає, як далеко кожен з них готовий зайти. Одне ціле. Суміш боді-горору, чорної комедії та романтичної драми. Тім і Мілі не одружені, але у стосунках перебувають уже давно. Переживаючи кризу, вони вирішують переїхати з міста в сільську місцину з надією на спокій і новий початок. Досліджуючи місцевість, пара гуляла лісом, коли натрапила на дивні знаки і печеру, в якій їм довелось заночувати через зливу. Здавалося б, нічого надзвичайного, але вже наступного ж дня Тім починає помічати зміни, ніби якась надприродна сила тягне його до Міллі. Але цей потяг незвичайний. Згодом те саме починає відчувати Мілі. Їхня близькість стає небезпечною і загрожує не лише їхнім стосункам, а і життю. Іні-міні. Динамічний екшн-трилер з елементами кримінальної комедії. Еді – молода дівчина, яка з підліткового віку заробляла водінням авто. Однак водіння її було екстремальним і стосувалося незаконної діяльності. Одного дня вона вирішила з цим покінчити, пішла навчатись, знайшла роботу і просто намагалась жити своє життя. Але все змінюється, коли Еді дізнається про вагітність. Не впевнена, що хоче розповідати про це своєму безтолковому колишньому, вона вирішує навідатись до нього в гості і орієнтуватись залежно від ситуації. Та, переступивши його поріг, вона вляпається в ризиковану справу з порятунку цього ж колишнього. Еді знову занурюється в небезпечні інтриги, погоні і світ, від якого так хотіла втекти. Ніхто два. Вибуховий бойовик з елементами трилера і чорної комедії. Після подій першого фільму Гач Менсел змушений виконувати різноманітні завдання, щоб відпрацювати величезний борг. Однак, втомившись від роботи, якій ні кінця, ні краю не видно, Гач вирішує відпочити. Разом з дітьми і дружиною Бекою він відправляється в туристичне містечко Пламмервіл. Але відпочити Гачу не вдається. З першого ж дня він потрапляє в бійку, яка запускає ланцюжок насильства. Йому доведеться протистояти місцевому корумпованому шерифу і безжальній Лендіні, яка керує кримінальним угрупованням. І в усьому цьому хаосі Гач має захищати родину, яка просто хотіла відпочити.
Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.